Завдяки певній специфіки сил спеціальних операцій наші підрозділи знаходяться в десятці лідируючих, які постійно намагаються використовувати найновіші технології, знаходити виходи на людей, які впровад... які винаходять нові засоби, допомагаємо їх тестувати, допомагаємо їх, як ми називаємо, допилювати до нормального бойового стану і в подальшому використовувати їх для того, щоб захищати нашу державу. Як тільки з'явився додаток «Армія Плюс», природня реакція будь-якого створіння – це спочатку відторження. Я поставив задачу проаналізувати, які можливості він надає, і проаналізувати, як ці можливості можна імплементувати в систему роботи нашого полку. Що дає «Армія Плюс»? Тобі не треба писати щось вручну, тобі не треба щось вигадувати. Ти заходиш в певний рапорт, яким ти цікавишся, ти зайшов в рапорт, умовно кажучи, він формується за тебе. Ти вводиш мінімальну кількість даних, які ти знаєш. Плюс, додатково, окрім того, що в «Армії Плюс» є рапорти, там є система плюсів, бонусів, з якими, коли ми пояснили військовослужбовцям, як ними користуватися, де ними можна користуватися і що вони за це отримують, вони були дуже в захваті, і це було додатковим стимулом для е, початку роботи з цим застосунком.
Коли я їжджу безпосередньо автотранспортом, це чудові дуже от, знижки, і які і впровадження, які дають нам компанії, там, наскільки я пам'ятаю, ВОК, ОККО, Укрнафта. Створена для військових оця історія, що можеш замовити собі квиток за п'ять днів до відправки потяга. В принципі, завжди є заброньовані квитки на військовослужбовців.
Ми відходимо від старих величезних архівів, де купа паперу, воно постійно покривається пилом, і його треба постійно перебирати, оновлювати. Так воно все в електронній базі з легким доступом, з легким пошуком.